Цікава хімія без нудних підручників. Прилучанка Ірина Михайлюченко створює дитячі хімічні лабораторії для юних винахідників усієї країни, бо вона сама хімік і просто обожнює досліди. І не прості, а чудернацькі, захопливі та в хорошому сенсі скажені. І запевняє, без них діти швидко знудяться на уроках хімії.
А одна із моїх одногрупниць, з якою я колись навчалася, вона мама двох діток, і вони не ходили до традиційної школи, вона займалася самоосвітою своїх дітей, і вона мене попросила допомогти їй зібрати для її двох діток лабораторію домашню. І в мене тут просто загорілися очі. Я після робочого часу почала присвячувати цьому замовленню. І це була моя найперша і наймасштабніша лабораторія за весь час, тому що задача полягала в тому, щоб у дітей був такий міні-домашній кабінет. Ті, хто ходять в школу, там є ж лабораторії, да, такі, щоб вони змогли вдома експериментувати, досліджувати і вивчати закони хімії.
З цієї дитячої хімічної лабораторії для столичних замовників все і почалося. А згодом було багато подібних замовлень. Усі індивідуальні, одне не схоже на інше.
Я цю лабораторію виклала, сфотографувала, виклала, почали цікавитися батьки, досить, так скажімо, інтерес проявляли неабиякий. І я дуже швидко вирішила, що туди потрібно додати вже готові досліди для того, щоб коли дитина отримує такий професійний лабораторний посуд, це скляний, він не пластиковий, тобто, щоб вона вже змогла просто одразу поринути у цей такий цікавий світ хімії.
Серед географії замовлень чи не вся Україна. Серед неординарних – замовлення лабораторії для одного із львівських садочків.
Замовляли на подарунок, і були такі цікаві замовлення, наприклад, в садочок замовляли для маленьких діток. Звісно, там без реактивів йшлося, тільки лабораторний посуд, але мені дуже імпонувало, що вихователі такі небайдужі, і вони от пробуджують оцей науковий інтерес з маличку. Тобто, якби в садочку хімічних лабораторій я ще не бачила, і це був місто Львів.
За освітою Ірина – хімік, інженер-технолог. І вона щиро залюблена у свою професію. Бо ж хімія постійно нас оточує у повсякденному житті. Все, що відбувається довкола, можна легко пояснити за допомогою хімічних знань.
І вирішила обрати таку професію, яка завжди буде актуальною, яка буде завжди на ринку праці користуватися попитом. І от саме хімік-інженер-технолог, як на мою думку, одна з таких професій.
Тому що, як не крути, але ми знаходимося на роботі, вдома, в оточенні хімії, просто ми цього якби не аналізуємо. І <clears throat> хімія – це така наука наук, з якої все починається, і будь-яка галузь без хімії жодна, ну, якби не розвивається. Це, наприклад, і сільське господарство, і машинобудування, і легка промисловість, одяг, взуття, це і медицина, косметологія, це іграшки для наших діток. Тобто перелік він дуже великий, тому хімік без роботи не залишиться. І навіть зараз оборона нашої держави, да, по великій мірі залежить від хіміків, від їхніх винаходів.
Тож для нашого сюжету Ірина підготувала добірні досліди для школи і для дому від кольорового молока до веселки в циліндрі.
Дослід називається «Кольорове молоко». А поки я буду його наливати в тарілочку, так я вас попрошу ось таким мірним шприцем по 2 мл в кожен наш бюксик налити водички. Водичка у нас отут. Рідина для миття посуду. Макаємо в неї і робимо
Вау!
ось такий ефект.
Ух ти! Круто!
Можна малювати такі картини, діткам дуже подобається.
Зазвичай юні дослідники аж пищать від задоволення, коли проводять дослід «Веселка в циліндрі». Додаємо в 3 склянки цукор, у першу ложку, в другу 2, відповідно у третю 3 і зафарбовуємо барвниками.
Перший стаканчик можна наливати сміло, а от уже наступні тільки за допомогою шприцика і дуже повільно, акуратно по стіночці.
Ми в результаті отримали веселку. В який спосіб?
Так. В який спосіб? У нас було три розчини. В кожному розчині була різна кількість цукру. Тут була одна ложечка, тут дві і тут три. А кількість води у нас була однакова, тому розчини утворилися з різною густиною.
І хоча хімія видається складною для вивчення, діти і школярі можуть подолати усі труднощі, якщо дорослі зроблять її веселішою. Саме з цією метою Ірина дає дітям спробувати веселі хімічні експерименти та заохочує дітей до вивчення хімії у нестандартний спосіб.
Я вважаю, що дані досліди, вони розкривають дітям таку, ну, пізнання світу, так, з чого взагалі влаштована речовина, які вона має властивості, як речовини між собою взаємодіють.
Також при експериментах <clears throat> діти вчаться спостерігати, робити висновки, в них розвивається критичне мислення, логічне, аналітичне. І навіть якщо в подальшому вони не пов'яжуть своє життя з хімією, всі ці навички, здобуті в дитинстві, вони згодяться в будь-якій сфері для того, щоб дитина була вже людина успішною.
А ще вона просто обожнює естетику і декор, і ще більше любить її створювати. Ось ці оригінальні вироби є відображенням її внутрішнього світу.
Прийшовши працювати на одне з місцевих підприємств, я прийшла працювати за спеціальністю, і пройшовши певний кар'єрний зріст, у мене з'явився свій особистий кабінет, і тут уже пішла моя творчість, <laughs> тому що мені захотілося створити таку певну атмосферу, мені захотілося прийти на роботу і, скажімо, працювати в задоволення, насолоджуватися ще естетикою цього кабінету. І так як у мене були можливості, тому що, працюючи в лабораторії, у нас дуже багато різного лабораторного посуду, унікального, скажімо так. І я почала робити такі інсталяції на робочому в себе столику там, чи на поличках виставляла цей посуд. А потім мені прийшла думка в голову додати туди квітів. Принесла я букет, поставила, настільки воно мені замилувало око. І думаю, треба сфотографувати, виставити до соцмереж. Звісно, людям сподобалося, знайшло багато позитивних відгуків.
Коли творчість перетинається з наукою і народжуються такі естетичні неповторні вироби, які Ірина вже охрестила хімією затишку.
Я дуже давно мріяла хімію перенести ближче до себе, тобто в хату, в дім. <laughs> Але просто так не поставиш там, ну, можна, правда, на кухні мірний стакан поставити циліндром, але хочеться більше якоїсь естетики, більше такого, да. І тому моя така була мрія його якось оформити. І скооперувавшися з одним із прилуцьких майстрів, ми почали так фантазувати, взаємодіяти і створювати ось такі прекрасні вази, підставки під квіти. У нас їх набагато більше дизайнів, просто це те, що наразі у мене є вдома. Це, наприклад, навіть два в одному, це тут ще підставка під телефон і ваза.
І на завершення ловіть лайфхак дуже простого, проте захоплюючого досліду. Він називається фараонова змія. Для нього знадобиться лише сухий спирт і таблетки глюконату кальцію.
Зараз ми просто будемо бачити, що з малесенької таблетки буде вилазити така величезна-величезна змія. Тобто продукти розкладу реакції, вони набагато більші в об'ємі, ніж вихідна речовина.
О, це воно вже вилазить?
Так, і також один із продуктів розпаду є вуглекислий газ, який і забезпечує ріст цієї змії.
Ось у такий нехитрий спосіб Ірина доводить, що хімія може бути цікавою і без нудних підручників, а хімік може бути креативним і нестандартно мислячим, як наша сьогоднішня героїня.